Так. Ось таке замовлення, це в суботу. Кажуть, це труба тут треба щось передати, каже, наушники. Я відчиняю, а воно дуже сильно смердить. Будь ласка, шок-контент.
Алло.
Алло. А вы далеко ушли?
Не, недалеко.
Ну, тогда заберите посылку свою.
Сейчас, одну секунду.
Я такое говно везти не буду.
А вы далеко отъехали или нет?
Нет, я возвращаюсь к вам.
Ну, заглядывать это плохо, если.
Заглядывать херово, наркоту передавать через таксі. Отаке от буває. Тому я завжди кажу, доставка перевіряти обов'язково, що ви там везете. Діду, дайте проїхати. Дякую.
Дякую вам, що не
Дякую, що не наїхали. Буду дзвонити в Уклон.
Вибачте, напрямок перевантажений. Будь ласка, зателефонуйте пізніше.
О. Отак от Уклон. А може, мене вбивають?
Alright. Це компанія «Уклон». Підкажіть, будь ласка, якою мовою вам було б зручно спілкуватися? Українська натисніть.
Давайте українська.
Залишайтесь на лінії для зв'язку зі спеціалістом. Також для швидкого розв'язання питання можемо порекомендувати вам написати в наш чат-бот. Для цього відкрийте в меню додатка розділ «Допомога», натисніть на «Підтримка» та оберіть зручний месенджер для зв'язку.
Ні. 7 замовлень у нього. Рейтинг 5. Так, вже 3 хвилини, вже 3 хвилини чекаю. Давай. О, боже мой. Короче, я не знаю, що сказати. Підтримка Уклона просто на вищому рівні. Давайте писати в підтримку. Телеграм. Оператор.
Компанія «Уклон», Анжеліка, доброго дня.
Доброго дня. Анжеліка, підкажіть мені, будь ласка, що мені робити, якщо я взяв замовлення, от пасажир передає якоби доставку, а в результаті він передає наркотики. Я йому це все віддав.
Маєте право викликати правоохоронні органи. Тут створене замовлення як звичайне замовлення, вам скасувати?
Скасуйте, будь ласка.
Там має бути доставка, правильно, з Литвинського?
Там просто стандарт категорія.
Ну, вони створили стандарт, передають доставку і перевозять незаконні, я так розумію, речовини, правильно?
Угу. Так.
Заборонені речовини.
Так.
Я почула, ми зараз скасуємо замовлення.
Дякую.
Гарного дня, звертайтесь.
Будь ласка, до побачення.
Оцініть, будь ласка, роботу спеціаліста від 1 до 5, де 5 – найвища оцінка.
Ну, робота спеціаліста 5!
Оцініть, будь ласка, роботу.
Ось там, 5. Все. Ага, замовлення скасовано. О, що? Що робить? Що робить? Підставляти таксистів — це дуже погано. Бо ми хірячимо зранку до ночі, а потім ще проблеми після таких виродків.
Ну, блядь, ну вони все равно, вони почнуть питати, хто дзвоне, чого дзвоне, дані, блядь, і почнеться це, потім, блядь, куди вам це, типа, на... Буде ж фіксація, поняв? Ну, що, типа, що був дзвонок, типа, цього.
Ну да, фіксація вызова.
Це, ну, це геморой, це реально геморой.
Короче, проще забить болт і все, да?
Причому стрьомний геморой.
Ой. Бо в Уклоні сказали, ви маєте повне право викликати, типу, поліцію і заявляти в, ну, відповідні органи.
Це хіба що якщо...
Та, блін, обидно, що через таксистів таку дрянь передають, реально.
Та ні. Та, блядь, Вадим, багато. Ти думаєш, мало передають?
Та передають.
Дуже багато.
Передають. Короче.
То ти де? Ти на Дарниці?
Та да, отут біля Вересневого ринка. Блядь, да просто взбесило то, що через таксистов передають, еще и по стандарту. <laughs> Там не доставка, а стандарт. Еще и 250 за 20, типа, блин. Ты хоть по бизнесу вызывай, чтобы таксисту не так обидно было.
Ну да.
А то, блин, заказ херня, я думал, брать, не брать, брать, не брать. Короче, ладно, я понял. Значит, не будем геморроиться.
Визивать ні, визивать ні. А так тільки ти собі геморою щас создаси не на один день.
Я понял. Ладно, буду, короче, работать дальше. Якщо що, то, короче,
Добре, я в центрі нема ніхера вообще щось, блядь.
така робота.
Два підараса пішло, блядь. Їбали, блядь, всю жизнь, блядь. Антона, блядь, за ручку воно пішли, блядь.
Твою мать.
<laughs>
Тьфу, блядь, тьфу.
Ой, короче, ладно.
Добре, хорошо, да.
Давай.
Давай.
Ось такі справи, короче, кажуть, не займайся ерундою, короче, що буде це більше тобі геморроя, чим якогось толку з цього. Може, мене, звісно, залаєте зараз, типу, ти ж там на відео повинен розібратися до кінця і все тому подібне, але. О, на Троєщину, Вереснева 3, ще якась партія по комфорту. Та я поїду на Троєщину, а що робить? Замовлень якось взагалі мало роботи, тому, коротше, я поїду, Євгеній. Сподіваюсь, це нормальний Євгеній. Коротше. Може, ви будете, кажу, може, ви будете мене лаяти, що я там не розібрався, треба було там все. Все прям Шерлока Холмса включати і тут прям з поліцією розбиратися, але реально, слухайте, реально, я працюю в таксі, я знімаю відео, скільки я заробляю, скільки я працюю для того, щоб скількись там заробляти трошки. Тому не хочу я цим займатися реально. Тому, друзі, перевіряйте, що ви возите. Але буває, що воно запаковано. Тоді що? Тоді до побачення, розпаковуєте переді мною, там, ну, буває там з якогось типа коробка, як з нової почти. І ой, воно заклеєно. Ну так заклеєно. Ну тут, ну, розумієте, в чому справа? Ось цей чохол, він вже викликав підозру. Чохол з окулярів, але там якоб, ну, типу навушники. Ну, типу навушники. Він тупо брудний, він смердить. По-перше, він реально, я скільки проїхав, там 30 секунд, він тупо жорстко смердить. Я не встиг з двору виїхати, він тупо смердить. І він грязний. Я думаю, блін, а чого я зразу не подивився? Я відкриваю і все. І все. І от врубив камеру, коротше, телефон і вирішив зняти, тому що підозра. Ну і чувак просто такий, розумієте, коли вам жінка передає пакунок, <laughs> я не знаю, якась офісна леді, прям леді, передає з офіса пакунок, і він реально запакований там з нової почти, там конверт, ще щось. Це одне діло. А коли пацанчик з району передає вам <laughs> таку штуку, то це вряд ли там щось. Коротше, таке от буває. Я тепер попався на такі штуки. Я, можливо, і раніше щось таке міг вести. Я, ну, не сумніваюся в цьому, але щоб я прям помітив і якби Ну, щоб я, ну, прям помітив це, це вперше. А історій таких я знаю багато. І порошок, і все, що хочеш, там передавали. А потім десь там будуть чекати за углом поліціянти, і потім тебе джах-джах-джах, ти наркобарон, там цей наркодилер, коротше, і потім проблеми. Так, і я куди приїхав, просто якась промзона і все. Ладно, я буду працювати. Коли я віз термос, я так само його розкрутив, подивився, що там реально, термос чи не термос. Або там в термосі напхано. Ні, там був термос реально. Все. До наступного відео. Сподіваюся, спокійних, звичайних відео. І спокійної звичайної роботи, яка у мене є. Вона мені подобається <laughs> більше, ніж якісь приколи, там, скандали і все тому таке подібне. Все, бувайте.